Мирно, без політики, алкоголю та провокативних гасел повинен проходити Вінницький Євромайдан. Про це сьогодні йшлося на засіданні координаційної ради Майдану. Наша репортерка Ірина Дідух була там, тож вона і продовжить.
Вінницький Євромайдан і надалі повинен проходити мирно, без провокацій. Тут встановлено пункт обігріву, працює мікрофон, тож кожен може висловити свою думку. Учасників мітингу розважають піснями та віршами. Спокій городян, які проживають поруч з площею, де відбувається мітинг, не повинен порушуватись. Про це сьогодні говорили учасники координаційної ради Вінницького Євромайдану. Вони щодня збираються о десятій ранку, аби обговорити події доби, що минула, та вирішити необхідні питання.
Якщо це йдуть виступи, якщо це йдуть дискусії, якщо це йдуть, то вона може бути там двадцять один, двадцять один тридцять. Якщо це вже перетворюється в дискотеку, я думаю, що це лідери на Майдані самі будуть просто визначати. Якщо ми бачимо, що ну, молодь просто там танцює, скаче, і там ну, немає, немає вже активностей такої, то ну, не перетворювати її.
Молодь має усвідомлювати також те, що жодних алкогольних напоїв під час Майдану не повинно бути.
Я прошу і закликаю всіх, хто буде бачити, що там є якісь люди на підпитку, однозначно це якісь можуть бути і прояви агресії і якихось провокацій, то необхідно локалізувати зразу ці речі. От, там, в тому числі там є і міліція, і звертатися до міліції, щоб вона якби приймала в цьому участь, якщо буде якась агресивність.
У студентів, які стоять на Вінницькому Євромайдані, вже розпочинаються сесії, тож влада міста закликала відповідально поставитись до її здачі.
Мітинг мітингом, але навчання в будь-якому випадку воно повинно бути навчання. От, тому що потім будуть е, ну, жалітися, так, будуть скарги, що там хтось не здав сесію і так далі, тому що він був на Майдані. Але в даному випадку це, як кажуть, добровільне діло кожного, виходити чи не виходити на цей Майдан. І, але це не повинно бути за рахунок навчання.
На сесіях студентам буде ще легше, особливо тим студентам, які відмінно навчали, гарно навчалися і відмінно протягом всього семестру, адже сесія – це один екзамен на, на день, екзамен здала, і вони цілий день вільні, і можуть вільно потім приймати участь в всіх заходах громадських. Не будуть мати адміністрації вже як тиснути на студентів, адже вже пар як таких не буде, семінарів і лекцій, тому студентам, тим, хто добре навчається, буде набагато легше.
Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.